Я не сплю, не сплю, не сплю, не сплю. А як можна спати, коли перший випуск «Просто смак»? А ви вже прокинулись? Якщо так, пішли готувати. Ну що ж, друзі, я вже на кухні. Я розумію, що багато хто з вас полюбляє солоні сніданки. Але сьогодні, на жаль, не ваш день, бо ми робимо солодкий сніданок. Сьогодні я буду готувати сирники з смаком тірамісу. Так, беремо кисломолочний сир, беремо цукор. Далі ми беремо п'ятдесят грамів борошна. Тепер ми відділяємо білок від жовтка. Ага, все, коротше. <laughs> І класно. Добре, трошки нерівно вийшло. Я почала готувати з дванадцяти років, я так собі думаю. І це, напевно, сталося тоді, коли треба було пекти торт моєму татові. <laughs> Я пам'ятаю, що я готувала сирник з шоколадної глазур'ю. Він вийшов досить непоганим, але, як на мене, було забагато цукру, тому в наступні рази я додавала або менше цукру, або не додавала шоколаду зверху. Зараз я формую сирники. Ми беремо борошно, трошки присипаємо, щоб не було багато, бо потім буде капець. Ну, верніше, не буде капець, просто не буде самого смаку сирників. Деякі люди беруть стаканчик і просто формують ним, але мені, якщо чесно, не дуже подобається, бо він якийсь виходить нерівно, як на мене, тому я формую ножом. Я обрала кондитерство через те, що там дуже багато складних процесів, і там не можна зробити так на око. Там посипав сіль, якісь приправи, тут треба все відміряти. До солодкого я ставлюсь нейтрально. Я можу його їсти, а може ні. Ні, без різниці. <laughs> Я люблю його просто готувати.
Я люблю готувати і м'ясо, так само і десерти, і випічку. Та мені будь-що готувати, господи, <laughs> або готувати. За що я люблю цю професію? Та, напевно, за смаки, за враження дуже великі. Там за те, що я можу експериментувати, і ніхто мені нічого за це не скаже. <laughs> Навчилась я майже весь час вдома. Якось практикувала, практикувалася. Раз було, що я поїхала у Львів на майстер-клас на три дня. Але саме зараз я вчусь в коледжі на пекарстві. От. Ну і так само вдома практикуюсь часто. Так, зараз ми це відкладаємо і робимо крем. Ми будемо зараз робити крем сабайон. Беремо яйце, будемо його зараз відділяти від жовтка та білка. Чому цей крем? Бо він в оригіналі використовується для тірамісу. Він йде на сирих яйцях і трошки алкоголю. Якщо чесно, я можу готувати в будь-яку погоду, в будь-який настрій. Чесно, нема щось такого. Якщо я зла, я розслабляюсь. Якщо я добра, я ще добріше стаю. Але головне, щоб на кухні нікого не було. Це найголовніше. Найбільше я полюбляю тірамісу. Це мій найулюбленіший десерт. Напевно, через поєднання смаків, що є там і кава така з гірчинкою, і алкоголь, який дає такого, не знаю, пікантності в горлі, я не знаю, як це пояснити. І крем, заніжний крем. Як зрозуміти, що крем готовий? Просто він побіліє. Він такий буде вже кольором такого масла розтопленого, я би сказала, навіть світлішого. Такий. І такий трошки густіший. Я навчаюсь в Фолкеркському коледжі, це, це між Едінбургом і Глазго. Едінбург – це столиця Шотландії. Тому я в такому, скажімо так, невеличкому селі, от, містечку, я би так сказала, більшість. Так, зараз ми додаємо маскарпоне. І все, супер. Трошки його розмішаємо.
Вийшла така от світленька маса, така густа. Тепер ми це трошки відкладемо і будемо збивати білки. Ми приходимо на кухню, чекаємо всіх. Далі вчитель нам дає завдання. У нас є в кожного спеціальна така книжечка з рецептами, і кожен з неї бере там, ну, рецепт, який потрібен. Там, наприклад, ми робимо торт. Все, ми відкриваємо ту книжечку і, сам, і всі самостійно роблять. Або бувають такі дні, що по парам. Але був, коротше, момент, що ми робили макарон. Цей такий французький десерт. <laughs> Коротше, і я тоді була ще не дуже знайома зі всіма. І так вийшло, що я була сама. І, і коротше, в мене вийшло найкраще, ніж за всіх. <laughs> Навчання в коледжі мені дає новий досвід, нові рецепти, текстури, практику і друзів. Далі ми беремо чуть-чуть, десь, певно, половину білків. Так от їх акуратно вливаємо і замішуємо. Так, акуратненько. І другу частину. Ну, все. Ми зробили крем, поставили його трошки в холодильник, щоб він трошки загус. Зараз будемо смажити сирники. Йдемо? <laughs> Let's go. Попри кулінарію я люблю читати, слухати музику, спортом займатися. Я розумію, що ви вже зголодніли, ми вже на фінальному етапі, тому ми йдемо просто їх запечемо і все.
У нас залишається тільки задекорувати. Візьмемо сирник, вмочимо його в сироп з кавою і алкоголем, поставимо його на тарілочку і помажемо кремом і наверх какао для декору. Все, беремо сирничок. Оп, вмочуємо. <laughs> Буль-буль-буль. Ну що ж, друзі, мої сирнички вже готові. Дуже надіюсь, що я надихнула вас цим особливим рецептом. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!